Пішло. І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі. Я спортсмен. Спорт — це моє життя. Для вас записую другу частину відео про Подольський парк. Друзі, тут колись раніше був ставок. І тут приїжджало дуже багато людей відпочивати, жарити шашлики, на рибалочку. До речі, тут вже нічого не осталося. Я вам покажу. Дивіться. Одні зарослі, одні кущі, одні дерева. Нічого тут нема. Ну, це такий собі парок, друзі, парочок. Да, парок. Тепер йдемо з вами в ту сторону. Будемо знімати. Ну, тут там люди віддихають, приїжджають, гуляють, веселяться. І у нас є одна сцена, де співають там люди і святкують 7 липня, День Івана Купалова. Івана Купалова. Зараз вам таку сценку знімлю. А поки дивіться. Оце парок. Друзі, відео, щоб виходило по 20 минут, мені треба підтвердити свій номер і підтвердити свій вік. Тому що зараз я, на жаль, не зможу по 15-20 хвилин знімати. Придеться просити свого тата, щоб позвонив в ту компанію, розрішила мені знімати багато відео. Воно, бачите, друзі? Дивіться, там ззаді мене сцена. А там співають музиканти і в цій зоні гуляють люди. Воно такий собі парочок, бачите. Друзі, моя ціль до кінця цього місяця, да, до кінця вересня набрати хоча б 1000 підписників. А, блін, тут люди віддихають, ё-моё. Якісь діти сидять. Якісь сидять діти. Воно, бачите, друзі, це така сценка. Оце така сцена, друзі. А тут гуляють, веселяться люди. Да, друзі, це тут така сцена. Тоже заброшка.
Дивіться. Теж заброшка, бачите? Оце знімаю вам по цій заброшці. Це теж заброшка. Бачите? Оце така заброшка. 2 хвилини, да? Оце така заброшка, друзі. Це, друзі, така сцена. А це, друзі, така сцена. Тут теж щось написано, якісь 211 гривень. Так, я поки зайшов сюди. Якийсь цей, блін, а як вам сказати, стежечка. Стежка якась. Якась стежка. Друзі, відео буде виходити дуже багато, тому, будь ласка, як вам сказати, не пропустіть моє нове відео. Буде виходити кожного дня. А я зараз йду, вийду з цього стежки, вийду. Так, це кудись вона веде. Та, друзі. А, бля. Тут же комарі якісь. Ще тут кліщів достати можна. Ау. О, все, я вже вийшов. <laughs> Дивіться, бачите? Такий парочок. До речі. Та, друзі, забув привітатися. Всім привіт і всім привіт. Бачите, оце такі, друзі, парок. О. Да. Це такий парок. Зараз підемо донизу. Так. Зараз виходимо. Так, скільки там хвилин вже? 5 хвилин. Хорошо, думаю, за 5 хвилин ми й дійдемо. Так, виходимо ми. А, я вам, кстати, до речі, буду ще відео знімати, як я ходжу збирати гриби. Теж буде інтересний контент. Все, ми вже вийшли. Воно, бачите, такий. Оце тут колись був ставок, друзі. Вже нічого нема. Зараз ми підемо з вами до цього моста. А ви дивіться. Воно, бачите, оцей мост.
Оце мост, друзі. Зараз підемо до цього мосту. Ідемо. Дивіться. Дивіться. Дивіться, бачите, нема води. Це бачите? Оце мост. Це мост, мостик і обрушене дерево. Бачите, нічого тут нема. Тут колись і плавали рибки, черепахи. Так, якщо черепахи, вони десь, напевно, вже, на жаль, померли. Да, на жаль. Тому бачите, друзі, іду для вас ще знімати. І сьогодні, до речі, друзі, через півгодинки, через годинку піду вам знімати одну річку про ставок. Да. Про ставок. До речі, там люди. Оце тут качелі. Оце тут, друзі, качелі. Да. Я не можу показати людей, я людей не люблю показувати. Це треба щоб їхній дозвіл був. А так я не люблю, друзі, людей взагалі показувати кадрів не люблю. Бачите, який прес. А тут був ставок, друзі. Воно дамба. Бачите? Воно дамба. І колись був ставок. Дивіться. Тут було саме глибоко. Тут вже нічого нема. На жаль, як говорять. Так. Для вас ще піду пізніше знімати контент. О, до речі, друзі, десь вечором піду для вас знімлю, піду на стадіон, знімлю, як я займаюся спортом. До речі, друзі, ви також займайтеся спортом, грайте в футбол, не куріть і не вживайте, будь ласка, алкоголь. Добре? Займайтеся лучше спортом. А той, хто п'є алкоголь і куре, і не хоче займатися спортом, я дуже сильно осуждаю. Друзі, я вибачаюся, але це правда.
Ідемо. Так, скільки там вже хвилин? Вже 9, вже 10-та минута. Може, побіжимо. Та не буду я бігти, я вам знімлю цей парк. Воно, бачите, ще одна дамбочка. Дамба. Мала вода стікати, але хто його тут буде? А, і до речі, воно, бачите, стежка там. Вона була дуже гарна, почищена, ухоженою. Та кому вона вже потрібна? Так, друзі. Та нікому вона вже не потрібна. Ой, йо-майо, вибачте, я забув вам сфотографувати ту лікарню. Давайте завтра, хорошо? Бо мені вже треба бігти домой. У меня сейчас будет тренировка по футболу. Бо ми завтра уїжджаємо грати чемпіонат України проти команди ФК Біла Церква. Так, друзі, воно зараз вам ще зніму. Бачите, який парочок? Тут раніше любив гуляти. Да, раніше любив гуляти. Я просто приїхав сюди. Це від Києва, називається Черкаська область. Не можу сказати, як місто називається, заради безпеки. Це від Києва 3 години. Це я зараз, друзі, піду зараз швидко на маршрутку, сяду і поїду. Хотів для вас зняти парок. Та я шуткую, я в Києві. <laughs> Це одне село недалеко від Києва. Просто парочок заброшений, поняли? Так, 11 хвилина, да? Добре, друзі. Ідем, ідем. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую нашу червону калину підіймемо. Гей, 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 ми нашу славну Україну веселимо. Так. Бачите, в чому я діти. Всім привіт! І здорова!
<laughs> Бачите, парк. Добре, друзі. Давайте наберемо на цьому відео 250 переглядів і 35 підписників. Якщо ви зможете. Чим більше підписників, чим більше переглядів, для вас буду випускати відео. З вами був Максим. З вами був я, спортсмен. Спорт — це моє життя. І всім па-па-па!